Слава Україні, шановні учасники, підписники нашої сторінки Тренінговий центр сертифіковані українські технології освіти. Я Тетяна Ухіна. І так, я ризикую і відразу попереджаю, якщо часом вимкнеться світло, то я цей випуск перезапишу. Ну, а зараз три запитання, три питання, три відповіді. І перше наше запитання – допомагаємо разом. Так, ми не припиняємо це робити. І зараз е, інформаційним приводом для цього став е, черговий допис нашої Жанни Царук, е, членкині нашої онлайн-асоціації «СУТО Прогресивна рада освітян». Е, Жанна з першого дня активно допомагає, і ми дуже багато про це розповідаємо. Я переходжу відразу до справи. Що зараз саме Жанна е, ініціює і просить вашої допомоги? Ви можете у мережі Facebook знайти ось її сторінку. Жанна Царук активно вона використовує її, дуже легко знайти, бачите, яке фото на цій сторінці. От, і сьогоднішній збір, сьогоднішній допис, буквально дві години тому, як ви бачите, починають вони збір на другий рейс допомоги щойно звільненим населеним пунктам Херсонщини. Рейс планують на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року, тобто ви всі встигаєте ще або переглянути свої е, гардероби і свої шафки, або е, прикупити те, що е, у вашій змозі, те, що ви можете, і надіслати Жанні. В чому є величезна потреба? В теплих, дорослих і дитячих речах. Як розповідала вже Жанна, люди на цій території залишилися практично без речей і не мають змоги, звісно, їх придбати чи десь взяти. Дуже потрібні теплі носки, шкарпетки. Це можуть бути в'язані шкарпетки, це можете ви купити теплі шкарпетки, де, де-інде можна це придбати, памперси. Так, там є люди з маленькими дітьми. Далі хліб. Ну, зрозуміло, хто наш проживає також, Жанна, зрозуміло, що хліб ви можете так само надіслати, але в певній упаковці, можливо, спробувати вакуумну упаковку. От, е, далі Жанна звертається е, до тих, хто проживає в населених пунктах, е, що ви можете організувати збірку в своїх громадах. І це дуже слушна порада. Тобто не ви одні це робите, ви можете скооперуватися разом зі своїми друзями, знайомими або на рівні громади навіть започаткувати таку допомогу і зібрати е, передачі, щоб все це централізовано разом надіслати. Якщо ви є недалеко від Христинівки, а саме Черкаської області, ес ем те Христинівка, ви можете навіть передзвонити, зателефонувати, і до вас приїдуть і заберуть. Значить, дивіться, тут є контакти керівників зборів і волонтерів. Значить, Христинівка, Черкаська область, Царук Жанна Іванівна, телефон є, Шостка є, Пономаренко Наталія Григорівна, Тихий Хутір, Кракало Анна Васильівна, Житомир, Куріна Олена Сергіївна, Київ, Вірста Дмитро Дмитрович, і також є ще Малацідзе Максим, далі Стоянка, Шевчук Олександр Михайлович і Вінниця є Остапчук Василь Іванович. Отже, якщо ви проживаєте в цих населених пунктах, то ви можете здзвонитися з цими координаторами і передати їм ці речі. Це буде вже друга місія в цьому плані в допомозі тим, хто проживає на щойно звільнених від русні територіях України. Вже перші машини їздили туди, і, звісно, що всі запити вони не змогли забезпечити, і ці запити збільшуються, тому що ми, збільш... ми збільшуємо деокупацію наших територій. Давайте підтримаємо цих людей, тому що вони реально потребують нашої допомоги. Давайте протягнемо руки допомоги і оці ниточки, які єднають всіх українців, де би вони зараз не проживали. Ну і також е, паливо. Е, ви знаєте, що вони не фінансуються, і тому машини вони будуть заправляти власним коштом. Тому, якщо ви не можете долучитися в плані теплих речей, можливо, засобів гігієни, памперсів, то ви можете допомогти, перерахувавши десять, двадцять, тридцять гривень, кожна копійка важлива, на ось цю картку, постійну картку Жанни Царук. Вона є ось тут в дописі, ви можете собі її скопіювати і перекинути пару копійочок. Отже, це стосовно того, що я говорила, питання перше, допомагаємо разом, СУТО разом, чи ви в СУТО, чи ви не в СУТО, приєднуйтеся, тому що, знаєте, ось такі <clears throat> маленькі кроки, люди перевірені. Ви про Жанну багато чули, ви дивилися її вебінари від СУТО. Повірте, вона готує для нас новинки, але зараз ми розставляємо пріоритети, і Жанна, так як вони взялися з першого дня це робити, так вони і будуть робити далі, і ми їм допомагаємо, не припиняємо цього робити.
Ну і попри це, ми не припиняємо створювати контент і надавати вам змогу підвищувати кваліфікацію свою в плані самоосвіти для педагогів, для психологів. Про що я зараз сьогодні скажу? Про два онлайн-курси, до яких є доступ. Про вебінари запишу окремий е, випуск. Отже, друге, це онлайн-курс від Наталі Шевченко. Він відбувся ще раніше, але зважаючи на те, що яка ситуація в нас зараз з постачанням електроенергії, незважаючи на те, що може бути інтернет, може не бути інтернету, хтось зміг взяти участь, поки курс відбувався, хтось не зміг взяти курс, е, і, але не проти це робити. І сьогодні, до речі, в мене був лист з запитанням, якщо я оплачу і приєднаюся до курсу, чи зможу я в певний термін отримати сертифікат про підвищення кваліфікації. Так, зможете. Виконайте домашнє завдання і зможете. Як це відбувається? Алгоритм, який стосовно цього запитання, онлайн-курс від Наталі Шевченко. Ховаю, щоб не заважало, вивожу екран. Отже, ви заходите на головну сторінку тренінгового центру СУТО, знаходите ось таке слово вебінари, тут вибивається під меню, ви натискаєте вебінари дві тисячі двадцять два. І ось тут в нас є те, що відбувалося, де є доступ. І якщо нема доступу, то ось так відбув-, це видно. І якщо ви, вас, ми говоримо зараз про онлайн-курс Наталі Шевченко, платформа графічного дизайну Canva, помічник в організації освітньої роботи. Ви тиснете кнопку «Взяти участь» і вас переводить на сторінку онлайн-курсу цього Canva. Ви передивляєтеся уважно все, що є, бачите, які, скільки годин буде зазначено у сертифікаті, і заповнюєте ось цю форму. Ми неодноразово показували, як її заповнювати. Вас в даному випадку переводить на сторінку оплати. Зможете оплатити, оплачуйте відразу через систему онлайн-платежів Way for Pay. Не зможете оплатити, закривайте цю сторінку. Протягом кількох годин до вас приходить ось такий лист. Ви встигаєте пройти курс, деталі у листі. І ось тут, дивіться, ми дублюємо знову цю кнопку на оплату. Не, не звертайте увагу на цей дедлайн, побачила щойно, зараз виправлю його. Дедлайн в нас до тридцять першого грудня. Е, якщо ви не можете оплатити онлайн, тут є е, реквізити до оплати, мій ФОПівський рахунок, і ви можете за реквізитами оплатити. Це можна зробити як онлайн, але підготуватися до цього, перевірити, чи у вас нема ліміту на інтернет-платежі. Так, можете зробити це і в касі, або в терміналі будь-якого банку, до якого ви маєте доступ.
Е, таким чином, е, ви приєднуєтеся до групи, і після того, як ви оплатили, ви отримаєте ось такий лист. Вітаємо в групі, він от під таким заголовком, ви учасник онлайн-курсу Наталі Шевченко. Мерщій читайте лист. І що тут є у цьому листі? По-перше, приєднуйтеся до закритої Facebook-групи. Групи. І це найголовніше, що ви маєте зробити. До речі, якщо у вас прізвище і ім'я різниця з вашим ніком, як ви є у Фейсбуці, то неодмінно про це напишіть нам у відповідь на цей лист, що я у Фейсбуці така-то, така-то, я надіслала запит на приєднання, і ви мене не приєднуєте. Звісно, не приєднуємо, якщо це, в цьому є різниця. Ви переходите до е, цієї закритої групи і надсилаєте запит приєднатися. Навчання, супровід, спілкування – все у цій групі. І е, ось тут я так само повиправляю все ще, коли відкрита дедлайн, коли група відкрита до тридцять першого грудня, а дедлайн виконання домашнього завдання до п'ятнадцятого січня. До речі, я вже це виправила, зараз я подивлюся, чи є вже виправлення, і ви разом зі мною подивитеся, тому що підготувала... Е... О, бачите, вже виправлено. Значить, дивіться, тридцять перше дедлайн, Facebook-група буде відкрита до тридцять першого дванадцятого, дедлайн виконання домашнього завдання до п'ятнадцятого нуль першого, до п'ятнадцятого січня ви можете ще виконувати домашні завдання і надсилати. Куди надсилати? Ось тут є покликання на Google форму. І домашнє завдання прописано так само в самій Google формі. Окрім того, воно є і в нашій Facebook групі. Ось так виглядає ця група для навчання. Ось так виглядають запити на приєднання. Ось тут є сім які, людей, які не ідентифіковані і, швидше за все, вони не оплатили. Ми приєднуємо винятково тих, хто оплачує. Вам я раджу відразу натиснути «Вибране», коли ви приєднаєтеся сюди, і подивитися, що до відома учасників ось тут є дома, якраз покликання на Google групу і домашнє завдання. Яке домашнє завдання ми проговорюємо? Тобто треба буде створити у мережі Canva, треба створити, ой, у додатку Canva, треба буде створити презентацію і, на, найголовніше, у цій презентації має бути або аудіосупровід, або відеосупровід. Погодьтеся, такі речі зараз дуже і дуже виручають нас, коли немає електроенергії. Ви можете готову презентацію зі своїм відео або Супроводом, завантажити або на дошку Padlet, або в Classroom, де ви працюєте, в Google Meet, де ви працюєте, Google Classroom, або у Viber навіть кинути покликання на цю презентацію. Ви можете її завантажити у відеоформаті і виставити в себе на YouTube-каналі, і покликання дати батькам, вихованцям, учням, студентам. І коли в них буде час, світло і е, інтернет, відповідно, вони можуть опрацювати цю інформацію. І ось тут є всі е, заняття, які, м, зараз секундочку, на головну сторінку перейду. І ось тут є всі заняття, які вам е, буде зручно до, доопрацю-, верніше, опрацювати. Ви, звісно, шукаєте по порядку, тут тема три, тому що вже коментували, і вона за коментарями піднялася. Але ось тут є повністю записи всіх п'яти тем, які заявлені ось тут, ось тут на цій сторінці. Так, чи є запитання стосовно цього? Зараз я подивлюся, коментарів немає. Ну, зрозуміло, якщо будете дивитися у запит, у запису, то коментуйте під екраном запису цього лайву. Ну і наступне запитання, третє запитання. Працюю швидко, ловлю світло і інтернет. Це онлайн-курс від Алли Сіренко. Він триває. І доступ до нього не закритий. І так само до кінця е, цього року. Ну а далі там подивимося по запиту. Чому так відбувається? Переходжу на сторінку цього курсу. Так. Ви так само його можете знайти ось тут, на сторінці вебінари дві тисячі двадцять два. Він у нас є ось тут, і якщо ви натиснете «Взяти участь», вас переведе на ось цю сторінку, сторінку цього курсу. І тут конкретно розписано, по-перше, скільки годин, по-друге, програма курсу. Вона складається з дванадцяти онлайн-занять у Zoom ми працюємо, ну, з тими, хто може приєднатися в час проведення, працюємо з дев'ятнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. І дивіться, перші шість занять в нас відбуваються ще в дві тисячі двадцять другому році, до дванадцятого грудня ми працюємо, і якраз четверте заняття в нас шостого грудня, вівторок відбудеться. Три попередніх заняття є у запису. І друга частина, вона відбудеться з дванадцятого січня, так само шість занять. Як приєднуватися? Так само можете приєднуватися, але тут є відмінність. Ви можете оплатити першу частину курсу, тобто розділити оплату за курс на дві частини. Оплатити першу частину курсу, тоді вам заповнювати ось цю е, ем, форму. Якщо ви хочете відразу оплатити цілий курс і вже не перейматися наступного року, як це зробити в січні місяці, то ви оплачуєте ось тут. Відразу хочу сказати, що і за той курс, і за той курс для радників суто прогресивної ради освітян функціонують інші ціни, і як це робити, вони вже, ви вже всі знаєте. Тобто ви пишете мені, я вам скидаю реквізити до оплати. Або, або ви берете реквізити до оплати, просто переводите ту суму, яка заявлена ось тут. Е, так само ви заповнюєте ці форми. Що відбувається далі? Е, якщо у вас неуспішна оплата, тобто ви не змогли оплатити, то ви так само отримаєте ось такого листа, е, один крок, щоб стати учасником курсу Алли Сіренко. І ось тут так само продубльовані ті самі кнопки на оплату і так само подані, подані реквізити, які ви, за якими ви можете оплатити. І найголовніше, що я хотіла вам показати. Якщо ви оплачуєте зараз, от, до прикладу, буквально позавчора до нас приєдналася нова учасниця. Що вона втратила? Втратила е, живе спілкування на трьох попередніх заняттях. Е, до наступних вона вже може приєднатися в Zoom за умови. Так, ви маєте рацію, за умови, якщо в неї є інтернет і якщо в неї в цю мить буде світло. А так як ми зараз з вами не можемо передбачити такі можливості, то що ми робимо? Дивіться, по-перше, той, хто зараз оплатить, він отримає ось такого листа, що ви зробили правильний вибір, графік навчання ось тут, і перекидає на цю онлайн-сторінку, де ви можете подивитися, коли наступні заняття. А також, дивіться, заняття перше, запис є, заняття друге, запис є, заняття третє, запис є. І папка з презентаціями з кожного заняття. Ми даємо покликання, ми створили одну папку, і просто якщо натиснути на тут, то вас переводить на Google Диск, де є всі три презентації за попередніми заняттями. Приєднаєтеся ви, коли вже відбудеться четверте заняття, ну у вас тут з'явиться заняття чотири і запис на четверте заняття. Приєднаєтеся ще пізніше, всі оперативно записи всіх занять ми даємо в оцей лист. Окрім того, Окрім того, для цього онлайн-курсу, для швидкої і зручної комунікації ми створили Viber-групу. І всім, хто приєднується, ми так само їх запрошуємо приєднатися у Viber-групу. У Viber-групі ми ще оперативніше даємо інформацію щодо записів. А саме, от тільки запис я викладаю в YouTube, а він закритий запис, він тільки може бути за покликанням для учасників. Відразу в Viber-групу я скидаю покликання на цей запис. І навіть якщо вночі вам дали світло, а у вас є наснага, натхнення подивитися, про що йшлося на тому чи іншому занятті, ви можете вже в той самий вечір, ту саму ніч перейти і переглянути. І в Viber ви можете спілкуватися. Там є Алла Сіренко, тренерка. І так, як ми заявляємо на кожному курсі, що в нас є підтримка, і якщо підтримка на курсі онлайн ем, е, Наталі Шевченко в нас відбувається в закритій Фейсбук-групі, то підтримка е, на курсі Алли Сіренко відбувається у Viber-групі. Окрім того, всі учасники напередодні е, заняття за п'ятнадцять, ой, не, я м, помилилася, перепрошую, усі учасники в день заняття за п'ятнадцять хвилин до початку отримують лист із покликанням на вхід у Zoom. На наступний день після заняття всі учасники отримують лист, де є покликання на запис, де є покликання на папку з презентаціями і де вже є покликання на наступне заняття у Zoom. Тобто ми це от покликання на Zoom ми дублюємо два рази, відразу після, після того заняття, що вже відбулося, і ще за п'ятнадцять хвилин до початку. Ви знаєте, по-всякому буває. Приєднуються, приєднуються учасники із телефонів, і видно, що в них немає світла, вони на мобільному інтернеті. Буває таке, що приєднався учасник, викинули учасника. Ну, ми ловимо кожну мить. Е, ніщо так нас не мотивує, як я вже казала, як обленерго. Е, без е, перебільшення скажу, не було ще такого, щоб наші учасники не опрацювали заняття, тому що заняття всі неймовірно цікаві, і е, стільки всього ми дізнаємося і опрацьовуємо, ну, що це, це того вартує. Е, ну що ж, е, три питання, три відповіді. Коментарів не бачу. Е, якщо будуть запитання ще, будь ласка, пишіть. Ну, а ми з вами разом, попри е, брак світла, попри брак інтернету, нас з вами не зламати. І ми працюємо і готуємо нові продукти. І дякуємо вам, що ви з нами. Українські освітяни незламні. І це доводять е, стільки дописів і стільки інформації, яку ви бачите навколо, а також спілкуєтеся між собою. Дякую вам, що приєдналися, дякую, що дивилися, дякую, що ви з СУТО, дякую, що ви нас обираєте для підвищення кваліфікації. Ну і до наступної зустрічі. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам!